У Дніпропетровську кілька тисяч людей протестували проти влади. Вони колоною рушили до будівлі облдержадміністрації. На підході до ОДА їх зустрів кордон міліції. Люди почали скандувати «Банду геть». Люди вимагали відставки губернатора Дмитра Колєснікова та голови облради Євгенія Удода. Біля будівлі облдержадміністрації зібралося кількасот тітушок, озброєних палицями.
Ребята, где коньки? Где коньки, ребята?
Вони почали закидати мітингувальників димовими шашками. Протестувальники знесли огорожу біля облдержадміністрації і почали прориватися до будівлі. Серед мітингувальників були і представники УЛЬТРАС. Тітушки почали стріляти по них з травматичної зброї. Є поранені.
Держись, держись! За руку возьми, за руку, за руку, вторую. По ступенькам головой вверх, а не ногами. За руку, бери, бери, взял?
Згодом в інтернеті з'явилося відео, на якому видно, як тітушок інструктують просто в приміщенні облдержадміністрації. Пізно ввечері між протестувальниками і правоохоронцями сталися чергові сутички. Міліція заявляє, що під час спроби прорватися до адмінбудівлі поранення отримали 8 правоохоронців. Затримано 14 протестувальників.